Три місяці багатодітна Юлія Сусляк провела в грузинському ізоляторі.
До приїзду до Грузії була продана одна дитина.
Але несподівано жінку звільнили з-під варти. В Україні на матір чекали десятеро дітей. Але чому Юлія одразу поїхала не додому, а в Азербайджан?
Цель была какая, чтобы я просто уехала из страны.
Вперше після затримання ексклюзивне інтерв'ю Юлії Сусляк, що приховує багатодітна родина та через що спровокували міжнародний скандал.
Ця гучна подія кілька місяців не давала спокою дипломатам, правоохоронцям та, головне, великій українській родині. Грузинська поліція затримала багатодітну Юлію Сусляк через підозру у продажі власних дітей. Журналісти гучної справи подолали тисячі кілометрів та провели міжнародне розслідування. Яким буде фінал цієї історії? Чому чоловік Юлії та батько десятьох дітей тепер просить грузинських слідчих відкрити кримінальну справу проти нього самого?
Місто Руставі, слідчий ізолятор номер п'ять. В ньому три місяці поспіль перебувала українка Юлія Сусляк. Її звинуватили у продажу власної дитини. Згідно документації, якою володіє Ем Ве Ес, дана пані хотіла здійснити перехід з Грузії на окуповану територію Абхазії. Дана ситуація мала ознаки трафікінгу. Сучасне слово «трафікінг» означає «продаж людини». А це лікарня в Кутаїсі. Тутешні медики лікували багатодітну українську родину, яка потрапила до них цієї весни з кишковою інфекцією. Лікарям ця сім'я здалася не зовсім типовою, і справа була не в кількості дітей. Вони засумнівалися, що Юлія їхня мати.
Аристарх сказал, что это, говорит, не наша мама. Она чужая вот этим детям, совершенно чужая. Ихняя девочка, самая старшая, Настя, вот она тоже не отвечала ни на какие вопросы. Представляете, мать сказала, что не отвечать никому, ничего, слова не говорить.
Усі звинувачення українка категорично заперечує.
დიახ, ეს ჩემი შვილებია.
Інформація про трафікінг є брехнею.
პოლიციას უკვე წარვუდგინე ბავშვების სია და დავაფიქსირე მათი ვინაობა.
Це мої діти. Я поліції вже представила список і довела їхні особи.
ტყუილია ინფორმაცია ტრეფიკინგის შესახებ. მე მაქვს შესაბამისი დოკუმენტები, რომლებიც ადასტურებს, რომ ათივე
У мене є всі відповідні документи.
Три місяці тривала слідча тяганина. Правоохоронці шукали докази проти Юлії, а вона у СІЗО не давала жодного інтерв'ю журналістам. Позицію озвучував тільки її адвокат Зураб Тодуа. Юриспруденцією він займається понад двадцять років, та обставини цієї справи шокували і його.
Я защищал и убийц, и грабежей, и аферистов, мошенников и так далее, но такого дела не было в моей практике. Женщина детей малолетних продала.
Чоловік не квапився братися за справу. Надто незвичайне і тяжке звинувачення висуває грузинська сторона.
Когда я изучил материал, три дня я изучал, на самом деле, после этого я решил, мои подзащитные, они ничего не врут, на самом деле правду мне говорят.
Справа, яка одразу стала гучною, почала набирати обертів, тільки но літак з родиною приземлився в Грузії, каже Зураб. Грузинські прикордонники, перевіряючи паспорти, з'ясували, у жінки нібито мала бути одинадцята дитина.
Там они посчитали, что одиннадцать было в России, а она приезжает в Тбилиси, где, где одиннадцатый? Подумал, что они продали, наверное, того ребенка. Шерлок Холмс появился один, который решил написать жалобу куда надо.
У першій частині гучна справа розповідала, що в українки на руках була тоді лише копія свідоцтва про смерть одинадцятої дитини. Це і викликало підозри в грузинської поліції.
Им э, вдали появился мираж звездочек на погонах, ну, раскрытие крупного уголовного дела международной банды, торговли детьми и так далее. В дальнейшем так, это уже пошло как снежный ком. В это рьяно включилась э, прокурор, фальсификация пошла дальше.
Перша підтасовка фактів, за словами Зураба, почалась з лікарні.
Находясь на а, лечении детей в клинике города Кутаиси, а, по решению Тбилисского городского суда была совершенно законно была установлена, установлены камеры, где было наблюдение над Юлией. И один из эпизодов вырезано, на самом деле, сфальсифицировано.
Ось ці кадри. Юлія ледь не переступає через власну дитину і байдуже прямує далі.
двадцать пятого апреля, когда с утра начали ее допросы, ее допрашивали без всяких адвокатов. В течение десяти часов это все происходит. И когда ей предъявили обвинение такое ужасное, что продала одиннадцатого ребенка. Это было ошеломление.
Після десятигодинних допитів Юлія поверталась настільки виснаженою, що була не рада власним дітям, просто не помічала їх, наполягає Зураб.
Как раз она, когда возвращается с этого допроса, уставшая, истощенная вообще, и э, ребенок, если вы смотрите, бегает, когда увидела маму, был рад.
Но она не видит, что ребенок бегает. Хватается ребенок за платье, падает, промахнулся, как говорится. Она отворачивается, заходит в палату, зовет помощницу, и помощница сразу выбегает и поднимает ребенка. Зрители сразу воспринимают, что же она очень плохая мама, очень плохая женщина, значит, ее надо судить.
Автор добре знав, який саме фрагмент відео обурить грузинське суспільство.
Грузинские дети не так растут, что ребенок падает, как это может, мама не поднимает, понимаете?
Далі дізнаєтесь, чому після визволення жінка полетіла в Азербайджан, а не додому. Який бізнес на дітях ця родина планувала розвинути в Україні. Ексклюзив гучної справи.
Тиск та фальсифікації. Саме на цьому, за словами адвоката, побудована справа проти українки. Долею багатодітної сім'ї переймаються мільйони. Але є кілька моментів, які змушують сумніватися у благих намірах цього подружжя. По-перше, навіщо вони хотіли вивезти дітей до невизнаної Республіки Абхазія? І по-друге, в який спосіб вони заробляли в Україні?
Юрій Сусляк у бізнесі з дві тисячі шостого року. Починав із будівництва невеличких об'єктів. Справи йшли вгору, і в дві тисячі дванадцятому році Юрієва компанія одержала контракти на зведення багатоповерхівок у дев'ятнадцяти містах України.
Я вложил шестьсот тридцать девять тысяч гривен. Планировали приобрести более просторную недвижимость. Сомнений не вызывала его репутация.
Та в дві тисячі вісімнадцятому році бізнесмен раптово виїжджає з України з усією сім'єю. Компанія швидко банкрутує, будівництво заморожують.
Смотрим, что ничего не строится, задавали вопросы. Нам говорили, что все в порядке, все строится, все нормально. Вот-вот там перенесут подстанцию и начнут строить вторую секцию, и все будет хорошо.
Але далі гірше.
Нам сделали собрание общее пайщиков. В то время, когда было собрание, проводилось, весь отдел продаж очень оперативно собрал бумаги и съехал, и растворился. То есть ни одного больше сотрудника мы не увидели.
Як з'ясувалося, багатоповерхівку взагалі будували без дозволу.
Нужно было обратить внимание с самого начала на этапе строительства, потому что при такой расстановке вот секции, постановки, должны были одновременно строить обе секции. Но, как мы видим, построили только одну секцию, на вторую у них нет разрешительной документации.
І коли державні перевірки виявили підробку документів, інвестори нарешті зняли рожеві окуляри.
Они заключали по всей Украине, у кого была земля, договор, но не собирались ни подводить ни коммуникации, ни заканчивать эти дома. Просто очень быстро строили, для того, чтобы люди, покупатели видели, что такая серьезная компания. Один месяц ничего не было, второй месяц уже четыре этажа, третий там уже двенадцать этажей, и люди приходили, сразу все деньги давали.
Будівництво зупиняється, а забудовники хутко зникають разом із грішми. Один із авторів цієї схеми, кажуть інвестори, Юрій Сусляк, який навіть обіцяв повернути постраждалим вкладені кошти.
Юрий Сусляк обещал вернуть деньги, финансировать. Он три или четыре раза тут был, обещал, что светлое будущее.
Але віз і досі там – ані квартир, ані грошей. Судові справи тягнуться вже декілька років.
Загальна кількість постраждалих, які визнані в цій справі, це аж цілих двісті п'ятдесят чоловік-інвесторів, які не отримали своє житло, а лише вкладали, вкладали, вкладали кошти. сто двадцять п'ять мільйонів гривень за підрахунками експертиз.
Адвокат Андрій Воронов з'ясував, що подружжя Сусляків заснувало аж двісті компаній.
Супружеская чета Сусляк выступили учредителями при создании более двухсот различных компаний. Основным видом деятельности этих компаний было жилищное строительство. География э, этих предприятий самая обширная, практически вся Украина.
Серед десятків організацій, заснованих подружжям Сусляків, є один благодійний фонд. Чим конкретно він займається, відразу зрозуміти складно. Діяльність організації в офіційному державному реєстрі описана дуже і дуже лаконічно.
Виды деятельности размытые. Это помощь э, семьям, в которых имело место быть домашнее насилие, помощь многодетным детям, детям из семьям неблагополучным, с малым социальным достатком.
Здавалося б, чистий альтруїзм, що може бути шляхетніше? І назва у фонду відповідна «Спробуй бути мамою». Але адвокат Андрій Воронов вбачає в цій організації подвійне дно.
Можно предположить, что данная организация являлась базой по сбору данных по потенциальным женщинам, готовых участвовать в программе суррогатного материнства.
Тим паче подружжю Сусляків шестеро дітей народили саме сурогатні мами. Тож чи могло подружжя Сусляків відкрити агенцію, що надає послуги сурогатних мам? Ми вирішили дізнатися в самому фонді, чим насправді вони займаються. Та за вказаною адресою знаходиться звичайний житловий будинок. На першому поверсі салони краси. Про фонд «Спробуй стати мамою» тут нічого не чули.
Утім, ми не зупинилися в своїх пошуках і дізналися, що Юрій та Юлія все ж таки планували організувати бізнес, пов'язаний з дітьми. Розповів про це лікар, який дуже добре знає це подружжя, бо двічі приймав пологи у Юлії. Своє обличчя медик попросив не показувати.
Питалися, сказали, що у них навіть є місце таке, де можна построїти приватну клініку. Таку, такі, такі, такі розмови велися в цьому кабінеті. Є місце, є земля, є можливості построїти приватну клініку.
До речі, саме від цього лікаря Юлія і отримала довідку про безпліддя.
Я написав справку, що підозрювався, є такі спаєчки в полості матки. Це може бути проблема безпліддя.
Після одержання довідки розмови щодо будівництва нової клініки, яка б займалася обстеженням сурогатних мам, припинилися.
Клініку не построїли, <laughs> нічого навіть з оборудовання не купили, звісно. Ну, розказували хорошо.
А вони пропали, так?
Вони більше я з тих пір їх не бачив. Вони недостойні того, що ми про них говорили. Я б їм руки не подав, якщо не було.
Далі дізнаєтеся, на яких підставах Юлію звільнили з грузинської в'язниці і в чому її адвокат звинувачує правоохоронців. Ексклюзив гучної справи.
Сурогатне материнство – абсолютно законна процедура в Україні. Жінка, яка хоче мати дитину, може скористатися цією послугою за умови, якщо в неї є на це вагомі підстави. Після трьох успішних вагітностей у Юлії раптом діагностували безпліддя. І сім'я вирішила розширитися за допомогою сурмами.
Мы запрашиваем персональные данные, историю медицинскую. У нас есть специальные показания, по которым пациент может участвовать в этой программе.
Безпліддя. З таким діагнозом жінка може розраховувати на допомогу сурогатної матері. Чоловіку та жінці необхідно лише здати свій біоматеріал. Так прописано в законі про сурогатне материнство.
пятьдесят процентов отцовского, пятьдесят процентов материнского генетического материала, и эти являются родителями. По закону запрещено, чтобы суррогатная мама давала свою яйцеклетку. Иначе мама может претендовать на этих детей.
Та сама Юлія зізналася грузинським слідчим, що її яйцеклітини непридатні для запліднення. Яйцеклетка была непригодна. Мы использовали шесть суррогатных матерей, только биологический материал моего супруга Юрия Сусляка. Тоді Юрій та Юлія скористалися не програмою «Сурогатне материнство», а технологією ЕКО. Бо в заплідненні брав участь лише чоловік, а Юлія для шістьох дітей чужа.
Генетически эта женщина не является матерью этих детей. Вот и все. Она не мать этих детей.
Незрозумілим залишається одне: для сурогатного материнства Юлія за станом здоров'я не могла надати свій біоматеріал, а в дві тисячі сімнадцятому році завагітніла і згодом народила в Америці доньку.
Она своими родами подтверждает тот факт, что у нее нормальная яйцеклетка. Тогда задается вопрос, зачем семеро? Одновременно в одно и то же самое время. Зачем? Я больше склоняюсь к грузинской стороне. Какая-то купля-продажа, скорее всего, что могла быть с ее стороны.
Грузинські правоохоронці провели тест Д Н К для всіх дітей. Юрій особисто передав через кордон Абхазії з Грузією конверт з біологічними зразками. Експертиза підтвердила: четверо дітей подружжю рідні. А от шестеро рідні тільки для Юрія. Юлія їхні мати лише за документами.
Зураб Тодуа схильний вважати, що грузинські правоохоронці цю справу просто роздмухали.
Тот э, высокопоставленный э, правоохранительный начальник, который сочинил э, вот такую вину, э, хочет стать вне очереди генералом. И до сих пор ни одного клочка бумаги не лежит в деле, которым можно будет подтверждать, что Юлия на самом деле где-то купила и так далее, и так далее.
За час слідства документи на українських дітей передали правоохоронцям. Але, за словами адвоката, слідчі їх просто проігнорували.
Представил, значит, материал эхоскопии от две тысячи восьмого года беременной Юли. Мне сказали, что она является фальсификацией. Контракты с суррогатными матерями, <laughs> это тоже фальсификации признали. И даже с родильного дома, с Флоридой, где она рожала последнего ребенка, тоже фальсификация.
Документи на загиблого в Росії Саву, одинадцяту дитину, грузинській стороні теж передали.
На самом деле, этот был факт, трагический факт. Сперва я принес электронный вариант, потом мои коллеги прислали ко мне э, оригинал, тоже фальсификация.
Ось що сказала прокурорка Тея Георгадзе, в той час як Юлія вже місяць перебувала в СІЗО.
Посвідки про смерть немає. Сторона захисту надала відсканований лист, на якому зазначено, що неповнолітня дев'ятимісячна дитина померла під час купання у ванні, що є підставою для підозри.
Копії документів на померлого хлопчика і стали каменем спотикання в цій гучній справі. Саме вони дали підґрунтя прокурорам Грузії одразу після затримання заявляти про продаж дитини.
До приїзду до Грузії була продана одна дитина. Сторона обвинувачення вважає це встановленим фактом.
Проте Юліїн правозахисник наполягав на невинуватості українки.
Я говорю, у меня есть доказательства, что на самом деле его похоронили, отпевали в церкви и так далее. Это, если это отпевали и похоронили, значит, части тела вот этого малолетнего ребенка отсутствует там, наверное, потому что Они продали, наверное, по частям. Это говорит высокопоставленный начальник.
У позиції правоохоронців адвокат вбачає, як мінімум, кар'єризм, а ще родинні зв'язки.
Подал жалобу на этих прокуроров, но представляете, муж автора этого чуда обвинения является судьей апелляционного суда Грузии. Тут замкнутый круг семейного клана. Адвокат жалуется на супругу, эту жалобу рассматривает муж.
Але дійсно, чому батьки загиблого малюка вирішили поховати його в Росії?
Они ж не собирались переезжать, они там жили. Я не вижу этой проблемы. Это было решение там похоронить. И там отпели его все. А потом миграционное нарушилось вот это все. И все так получилось.
Хоча до цього скандалу родина багато подорожувала.
Мы поехали через всю Америку. Поехали в Калифорнию, Сан-Франциско, Невада, Юта.
І тільки Україну оминали стороною. І адвокат дізнався чому. Каже, саме через бізнесові справи.
Я когда изучил этот материал и те силы, которые их беспокоят, визы.
Крутые.
Да, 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 да. Ну, ну, партнеры, бывшие партнеры. А в, в Абхазии нос не сунут.
Далі дізнаєтеся, де зараз Юлія і хто виховує дітей після її повернення. Ексклюзив гучної справи. Три місяці Юлія Сусляк провела в грузинському СІЗО. Наприкінці липня на неї чекало чергове судове засідання. Та несподівано жінку звільнили з-під варти. Це сталося дев'ятнадцятого липня. Якраз в цей день слідчі мали представити суддям докази, що Юлія Сусляк дійсно продала дитину, але фактів не було. На засідання журналістів не пустили. За словами адвоката, справу вирішили передати українській стороні.
С целью эффективного расследования дальнейшего и установления истины, украинская прокуратура лучше расследует это дело, чем грузинская, понимаете? Из-за этого принято решение передать дело э, украинскому правоохранительным органам.
Після звільнення Юлія не поспішала повертатися в Україну до дітей, хоча й не бачила їх три місяці. Вона вирушила до Азербайджану. Її чоловік каже, щоб трохи відпочити після тримісячного перебування в СІЗО, Юля відвідувала спа-салони зі своєю подругою з України. В спа-салонах Баку Юлія провела один день і почала збиратися в дорогу. І знов не в Україну, а назад, до Грузії. Та на півдороги її зняли прямо з потягу.
Остановили поезд на два часа и э, сняли ее с поезда и в машине отвезли на территорию Азербайджана. То есть, по сути, это было, ну, объективно скажем, как похищение. Правоохранительные органы, то есть они написали какие-то формальные объяснения, типа страховки нет там и так далее. Хотя страховка вообще не нужна для граждан Украины, которые посещают э, ну, территорию Грузии.
Двічі Юлія намагалася перетнути грузинський кордон, та марно. В цій країні після її вильоту до Баку українку офіційно визнали небезпечною.
Постановление сформулировано следующим образом, что она представляет угрозу государственной безопасности и общественному порядку Грузии. Ну, такое обоснование, которое применяют там к террористам, там, не знаю.
Але навіщо Юлія, яку три місяці тримали в грузинському СІЗО, знову поверталася в Тбілісі? Про це вона вперше розповіла журналістам гучної справи під час відпочинку в Азербайджані.
То есть я все-таки хочу попасть в Грузию. Э, цель какая? Встретиться с адвокатом, решить те дела, которые, скажем так, остались. Попасть, скажем так, к мужу, да, чтобы муж мог спокойно, скажем так, э, выехать из Абхазии, да, то есть, ну, найти, найти тот вариант, который приемлем для всех участников сторон. Основная цель – это свободное передвижение по любой территории, да, не нарушая законодательств тех стран, которые
Юлія ділилась з журналістами планами на майбутнє і зовсім не хотіла говорити про перебування у СІЗО та причини її затримання.
Давайте эти вопросы, это уже, скажем так, вам лучше задать моему адвокату. Я хочу встретиться с супругом. Цель воссоединения семьи.
Юлія сподівалась повернутись в Тбілісі, щоб легально перетнути грузино-абхазький кордон і поїхати до чоловіка. Але правоохоронці не захотіли впустити жінку. Для Грузії Юлія тепер персона нон-грата. Тож жінці довелося повертатися в Україну до своїх десятьох дітей. Але від зустрічі з журналістами відмовилась. Спілкуватися по скайпу з Абхазії готовий тільки Юрій. Він каже, дружина досі не відійшла від пережитого.
Юлия сейчас старается ни с кем не общаться, только с детьми. Она занимается психологом. Сейчас ее не стоит нервничать, не стоит тормошить. Любые вопросы, которые касаются того, что было в Грузии, у Юлии нарушают ее эмоциональную стабильность. Она может плакать, нервничать. У нее приступы паники определенные, ну, паранойи.
Зараз жінка проводить весь час з дітьми.
Настя, и Аристарх, и Софийка первые несколько дней они постоянно проверяли, мама дома или, или вдруг ее нет. Они за это переживали. Дети ночью и утром просыпались и на второй этаж к ней поднимались, так что проверить, есть ли она дома.
Та нам стало відомо, що нині Юлія живе з трьома рідними дітьми в селі Баламутівка на Хмельниччині. А семеро маленьких дітлахів, яких народили сурогатні матері, залишилися з свекрухою. Їхнім вихованням займаються няні, а Юлія час від часу навідується до них.
А от батько дітей досі залишається на невизнаній території в Абхазії. Щоб повернутися в Україну, є два шляхи – через Росію або Грузію. Але обидва напрямки для нього заблоковані.
Россия, куда мне пока временно, ну, въезд закрыт. Сейчас я работаю над тем, чтобы легально выехать через Грузию. Нелегальные пути я сейчас даже не рассматриваю.
Зараз Юрій просить поліцію Грузії відкрити проти нього кримінальне провадження.
Адвокат подал э, иск э, о требовании открыть уголовное дело. По, по факту того, что я заехал на, в Абхазию с территории России, то есть это нарушение закона об оккупированных территориях. По грузинскому законодательству против меня обязаны открыть уголовное дело. То они дают штраф. Mm-hmm. Я всегда заплачу этот штраф, и я буду иметь право въехать в Грузию.
Відкривати справу проти Юрія Сусляка Грузія не поспішає. А от справу його дружини Юлії прокуратура передала українським колегам. Тепер багатодітну матір перевірятимуть наші правоохоронці.
двадцять шостого липня цього року від Генеральної прокуратури Республіки Грузія надійшло клопотання до Генеральної прокуратури України про перейняття кримінального провадження стосовно громадянки України. Було прийнято рішення про передачу цих матеріалів до Хмельницької обласної прокуратури для організації і проведення досудового розслідування у цьому кримінальному провадженні. Я можу запевнити, що затягування з цією справою точно не буде. Ми зацікавлені в тому, щоб ця справа якнайшвидше була розслідувана, проведена і матеріали були передані до суду.
Робота кипить і в Одеській прокуратурі. Там перевіряють причетність цього подружжя до афер з нелегальним будівництвом житлових комплексів.
Перевіряється зараз у ході досудового розслідування, ким саме вони були, чи засновниками, чи мають вони ознаки е, злочину.
Хоча у Юрія питання про будівельні афери викликають посмішку.
Да, уголовные дела есть, одно из них тянется уже там три с половиной года, но это уголовное дело не по мне и не по Юле. Я готов приехать в Украину. Я абсолютно не боюсь этого. Я готов отстаивать свое честное имя.
Поки Юрій шукає можливості повернутися додому, українська прокуратура розслідує справи, у яких фігурує подружжя. Тож ставити крапку у цій історії ще ой як зарано. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.